Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Рефлекторія в прямому ефірі. Доброго всім дня. Ми працюємо для вас, ми працюємо заради перемоги, і кожен на своєму робочому місці щодня робить обов'язково щось корисне для того, аби наблизити цей світлий день. Вінниця розвивається. Ми вже маємо травень місяць на дворі, як кажуть, ми вже маємо якісь, е, якісь відчуття весни, якісь вже теплі промінчики сонця. І, відповідно, Вінниця е, приводиться до ладу, Вінниця готується до наступного осінньо-зимового періоду. І ми маємо врахувати усі ризики, усі проблемні моменти, усі аспекти зими, яку пережили дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, можливо, я е, забігаю наперед, можливо, я висловлюю свою е, думку необ'єктивно, але, як на мене, то це була найважча зима за усі роки незалежності нашої країни. Найважче, тому що вона, е, що, що серед зими розпочалася війна, найважче, тому що били ракети, били артилерійські обстріли по всіх об'єктах інфраструктури нашої держави. І, зокрема, були влучання в Віннич, Вінницьку область. Але разом з тим ми вистояли. Вистояли завдяки нашим Збройним силам України, нашим охоронцям, нашим оборонцям і завдяки комунальним службам, завдяки всім тим, хто сьогодні лагодить, хто сьогодні на двадцять чотири на сім на своєму робочому місці допомагає усім нам відчувати комфорт. Яким чином це вдалося? Завдяки яким інструментам нам вдалося все ж таки пройти цю зиму більш-менш спокійно, без вагомих втрат? Ми сьогодні розпитуємо керівника департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романа Фурмана. Добрий день, пане Романе.
Вітаю.
Отакий вступ мій, але разом з тим, ну дійсно, якщо, знаєте, якщо замислитись, заглибитись ось в цю сентенцію, да, ну дійсно, це була, напевно, найважча зима. Це були відключення електроенергії, водопостачання, це були ракетні обстріли. Ми знаємо, ми не будемо говорити конкретно, але, на превеликий жаль, було багато влучань і в енергетичні інфраструктурні об'єкти в нас на Вінниччині, але разом з тим, враховуючи військові події, враховуючи, в принципі, пік таких активних дій, якраз це був, скажімо, грудень, лютий, січень, ми вистояли, і щоб сказати, щоб щось трапилось надзвичайне, то ми не можемо цього сказати. Завдяки яким чинникам це вдалося?
<clears throat> Ну, насправді, дійсно, сьогодні вже ми відверто можемо говорити про завершення опалювального періоду і е, насправді абсолютно з вами стовідсотково погоджуюсь, що саме цей опалювальний період, він був найважчим для е, всієї громади, для всієї країни за весь період незалежності, оскільки Крім тих економічних чинників, які ми мали, ми проходили опалювальний період, ну, звісно, готувалися в минулому році саме в період воєнних дій, військового стану в країні, коли крім тих повсякденних цілодобового чергування, цілодобової роботи всієї галузі, абсолютно вірно, ми ще й мали досить такий великий виклик саме реагування на ті додаткові завдання, проблеми, пов'язані з ракетними обстрілами, постійними блекаутами, постійними повітряними тривогами, що не дозволяло нам однозначно ігнорувати і розслаблятися.
Поточної роботи, так.
Як пройшло опалювальний період місто, скажу без перебільшень, в нормальному злагодженому режимі. Звісно, були проблеми, були виклики, були перебої з електропостачанням, що впливало і на безперебійному теплопостачанні, водопостачанні. Звісно, проблеми були. Але, як говорить міський голова наш, однозначно, що ми маємо робити все можливе, аби наші вінничани, споживачі максимально не відчували або відчували себе комфортно в своїх помешканнях. Проблем, повторюсь, було досить багато, особливо мова йшла про перебої з електропостачанням. Ми говоримо про споживачів як мешканців багатоповерхівок, які безпосередньо отримують теплопостачання з центральних мереж, це і водопостачання, де відбувалися перебої з водопостачанням. Ну і, звісно, питання пов'язані з перебуванням в пунктах укриття, в пунктах обігріву під час цих відключень по, по місту, абсолютно вірно.
Угу. По місту. Угу.
<clears throat> Напевно, великою заслугою, переконаний в цьому, були саме відповідні заходи, робота спрямована саме на підготовці галузі до опалювального періоду. Ще на, в літній період часу на відповідних нарадах, комісіях і засіданнях штабу міський голова чітко акцентував увагу на приділення увагу. І однозначно ми розуміли, що ворог буде робити все можливе, аби е, спортити або, ну, мовно кажучи, або е, завдати значних шкод саме населенню, критичній інфраструктурі, оскільки, ну, ми помічаємо, що інших е, можливостей в нього щось довести, якісь певні висновки зробити або довести до логічного завершення свою, умовно кажучи, спецоперацію йому не вдається. Тому він вимушений знищувати е, критичну інфраструктуру.
Ну, я б... Так.
Ми помічаємо останні події про руйнування цивільних об'єктів, житлові, які абсолютно не мають ніякого відношення здоровому глузду до військових якихось дій. Тому однозначно ми на це розраховували, і міський голова про це акцентував увагу саме на критичну інфраструктуру.
Звісно, зберегти її нам, ми розуміємо, нам не вдасться, але однозначно максимально гуртуватися, акумулювати ресурс, запасні частини, які б дозволили максимально оперативно ліквідовувати ті проблеми, аварії на критичній інфраструктурі, це наш святий обов'язок.
Ми пам'ятаємо, от ви зараз пригадали, пане Романе, що дійсно ворог підступний, б'є по об'єктах цивільної інфраструктури, і пам'ятаємо ті вислови, гасла їхні аля патріотичні, абсолютно безглузді і жорстокі, що якщо ми не можемо знищити українців зброєю, то ми їх знищимо тим, що вони мають замерзнути і померти з голоду, власне кажучи.
Так.
Ну, не вдалося і не вдасться ніколи. Я хочу вас запитати, наскільки ми сьогодні можемо говорити про те, що, в принципі, да, ми знаємо, ми, ми відчували, ми були свідками ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, зараз говоримо про електропостачання, але разом з тим, ну, не було ж таких аварійних, серйозних, критичних ситуацій на об'єктах теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Хоча ми розуміємо, воно все по ланцюговій реакції, те ж саме водопостачання залежить від електрики.
Так.
Є електрика, працюють насоси, відповідно, качається вода, подається до помешкань наших вінничан. Немає електрики, ну, все, все, як кажуть, застигає. Наскільки ми сьогодні можемо говорити, що ця мережа, ці системи, вони, в принципі, працювали в належному стані?
<clears throat> Однозначно впевнений в тому, що та інфраструктура, інженерні мережі, які є, вони однозначно працюють в нормальному режимі і будуть продовжувати. Інше питання, яке ставилось завданням міським головою, це пошук і створення інших альтернативних джерел енергії, які б дозволили на певний період часу перепідключень, пере, підживлення цих критичних інфраструктур.
Резервного якогось живлення, так.
Абсолютно вірно. І саме питання генераторних установок дозволило нам мінімізувати або максимально зменшити той період часу відсутності послуг. У нас по місту на центральних теплових пунктах, на індивідуальних теплових пунктах є відповідні придбані і отримані у вигляді гуманітарної допомоги від міжнародних донорів генераторні установки, які, завдяки яким саме і вдалося максимально реагувати на ті ділянки, частини міста, де були відповідні по графіку перебої в електропостачанні, перепідживлювати, ну, звісно, покращувати або створювати ті комфортні умови в обігріві помешкань.
Угу. Отут, да, навіть мова йде не лише про комфорт, а мова йде і про технічне забезпечення, оскільки якщо проходить певний час і немає підживлення, то система може просто замерзнути. Ну, як кажуть, інженерним, інженерною мовою розморозити систему, да, і таким чином вона не буде належним чином працювати.
Однозначно. Так, так.
Чи можемо ми говорити, пане Романе, про те, що враховуючи ось всі ці аспекти, які ми вже пережили, вже є досвід, вже є певні намагання скажімо, реалізувати свої висновки з пережитого в майбутньому. Чи можемо ми говорити про те, що всі ці нюанси, так би мовити, життєві нюанси нашого сурового, суворого сьогодення, вони враховуються і в підготовці до наступного осінньо-зимового періоду? Ті ж самі генератори, ті ж самі засоби автономного або альтернативного живлення.
<clears throat> Однозначно так. Ми постійно, і це наш однозначно обов'язок, враховувати ті певні проблемні місця або ділянки інженерних мереж чи питання, пов'язані з комунікаціями на багато, в багатоквартирних будинках, ми говоримо про житловий сектор. Це одне із завдань, яке ми маємо врахувати на черговий міжопалювальний період для підготовки до наступного опалювального періоду двадцять третього двадцять четвертого року, для забезпечення стабільного нормального проходження. Ну, спершу це початок опалювального періоду, ну, звісно, проходження чергового опалювального періоду. Хочу наголосити про те, що на крайньому засіданні виконавчого комітету було відповідно прийнято рішення про затвердження заходів, які абсолютно стосуються всієї галузі, житлово-комунальної галузі, в тому числі і соціальних об'єктів, це лікарні, школи, садочки, щодо формування і початку проведення відповідних ремонтних, регламентних робіт, капітальних ремонтів на усіх відповідних галузях, які б мали б дати підстави бути впевненим про нормальний початок і проходження опалювального періоду. Звісно, ми маємо врахувати і питання, пов'язані з альтернативними джерелами енергії, питання, пов'язані з автономними джерелами енергії, про їх відповідні регламентні роботи, профілактику, запас паливно-мастильних матеріалів, який дозволив би, ну, мати певний резерв для стабільної роботи і постачання електричної енергії.
Угу.
Це мова йде і про водопостачання, і опалення, і електропостачання. В міжопальний черговий період однозначно буде продовжуватись робота саме на заходах з енергозбереження, на зменшення споживання електричної енергії. Ми ж всі розуміємо чудово і пам'ятаємо на собі, наскільки була суттєва потреба в дефіциті тої електроенергії, їй було недостатньо тих потужностей, які реально були в розпорядженні держави. І однозначно ми не маємо морального права, умовно кажучи, розслабитись, да, і вважати, що війна закінчилася або проблеми знялися.
Ну, це да, це зрозуміло.
Ми маємо, ворог не зупинився, від своїх планів він не відступає, ми помічаємо це і бачимо.
Так. На жаль, війна завтра не завершиться, тому нам треба бути готовими до всього.
Однозначно, ми маємо бути готовими до гірших сценаріїв і бути максимально колективно готові до цих викликів.
Ми говоримо зараз про те, що от розроблений комплекс заходів, він затверджений на засіданні виконавчого комітету. Тобто ми так розуміємо, це буде проводитись моніторинг мереж, це буде проводитись поточні ремонти і тепломережі, і водовідведення, і водопостачання. А, ну, я так розумію, супер, якщо можна так сказати, в суперретельному режимі, оскільки ми маємо виявити найслабкіші місця і звернути на них <clears throat> увагу. І, ну, скажімо, <laughs> якщо маємо там якісь нові мережі, то ми їх не, не чіпаємо, слава Богу, вони працюють, але разом з тим ми маємо розуміти наперед. Тобто, я про що говорю? Я говорю про те, що сьогодні триває робота на можливе упередження проблем.
Не зовсім так, оскільки саме проблемні ділянки, місця, на що потрібно звертати на між, в міжопальний період, вони формуються в, саме в проходженні опалювального періоду.
Угу.
На момент прийняття рішення виконавчого комітету кожна галузь, кожне підприємство має вже для себе відповідні завдання.
Вже визначитись.
Однозначно.
Угу.
По завершенню опалювального періоду на наступний день вже розпочинаються планові ремонтні роботи. Вже розпочинаються. Тобто на сьогоднішній день у нас немає е, можливості зволікати і втрачати час цін, дорогоцінний на обстеження. Він, вони формувалися і обстежувалися саме в проходженні опалювального періоду. Саме цей піковий період, і зрозуміло, де є слабі місця, де є втрати теплової енергії, де є е, неутеплення або не застіклені нормально в під'їзди в багатоквартирних будинках, там, вхідні двері і тому подібне. Тому однозначно сьогодні питання підготовки до чергового опалювального періоду – це завдання і виклик абсолютно для всіх, для вінничан, в тому числі і власників приватних домоволодінь. Ми вже маємо всі готуватись до чергового опалювального періоду. Ми маємо максимально концентрувати і переглядати своє споживання енергоресурсів, теплових ресурсів в економ-режимі. Ми говоримо про зменшення споживання теж саме електроенергії за рахунок таких елементарних речей, як перехід на застарілі радянські лампи розжарювання на більш енергоефективні, енергоспоживаємі. Це кожен цей захід дозволяє е, нам досить відповідально підходити до е, споживання.
Ну, абсолютно згоден. Це в межах однієї квартири, здавалося б, ну там плюс-мінус десяток кіловат зекономимо, але в межах кварталу це шалені цифри, які дійсно відіграють позитивну роль в процесі економії.
Так, абсолютно вірно. Крім того, це дозволяє зменшити навантаження на мережі.
Звісно.
Це в додатково в плюсі зменшує кількість тих аварійних вимкнень, ситуацій, пожеж і тому подібне.
Ситуації, так.
Саме оці елементарні речі, здавалося б, да, нібито вони, умовно кажучи, що одна квартира чи одна кімната, одна лампочка в порівнянні.
Ну да, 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 да. Люди так собі розмірковують, що це дрібничка.
Але абсолютно це хибна думка, однозначно від кожного з нас залежить стабільність, комфортність і безпосередньо якість проходження.
Насправді, да. Так. І готовність до будь-яких ризикових ситуацій.
Однозначно.
Щодо освітлення в місті, пане Романе, ну да, ми пережили також і цю скруту, коли не вмикалося в обласному центрі світло на вулицях. Ну, це була змушена, да, вимушена міра.
Вимушено, так.
Наскільки сьогодні є готовність наших електромереж по місту, наскільки ми сьогодні знову ж таки повернемось до питання економі, економічності використання електроенергії на наших освітлювальних приладах, і чи ведуться якісь поточні ремонти?
Однозначно так. На сьогодні освітлення міста, ми говоримо про освітлення вулиць, вуличної мережі, ми вийшли в звичний режим роботи. Звісно, питання з впровадженням енергозберігаючих
Технології.
технологій і освітлення – це питання номер один. І сьогодні Вінниця міськсвітло працює в цьому контексті. Я думаю, що по підсумках підготовки до чергового опалювального періоду ми зможемо більш детально розказати про досягнення результати, які вдалося впровадити на вулицях з освітлення і наскільки воно буде економним або менш споживаємим електроенергії. Якщо говорити про самі комунікації електромережі, однозначно вони є в нормальному, задовільному технічному стані. Звісно, є певні ділянки, де потрібно провести відповідні планові ремонтні роботи, певні регламентні роботи, так умовно кажучи, технічне обслуговування, да, яке дозволить гарантовано бути впевненим в нормальному, задовільному стані їхня робота.
Угу. А ви знаєте, от по місту зараз спостерігаю таке, ну, це приємний момент надзвичайно, зменшення ось цих ліхтарів старого зразка, ще радянських ліхтарів. У нас зараз все більше і більше з'являється світлодіодних, які набагато економніші, набагато ефективніші. Вони дають більш яскраве світло при набагато менших енергозатратах.
Так.
В перспективі, ну я розумію, військовий стан тут, як кажуть, no comment, тут все зрозуміло, все зараз для перемоги, але разом з тим тривають якісь певні поточні моменти. Чи є якісь перспективи найближчі замінити вже всі остаточно?
Ну, однозначно, перспективними планами залишається і є розуміння, бачення, як має рухатись, в якому контексті. Але дійсно ви досить коректно підкреслили питання такого відповідального, злагодженого підходу до формування планів, оскільки ми продовжуємо жити в період війни, в період максимальної економії ресурсів, в тому числі фінансових. Тому ота витратна частина бюджету, вона має бути збалансована, враховуючи ту дохідну частину. І е, приділення уваги саме альтернативним або е, менш споживаємо, або енергозберігаюче освітлення вулиць, це є питання е, пріоритетним.
Угу.
І в цьому році е, підприємством буде значна частина світлоточок, е, фонарів буде замінена на світлодіоди, що дозволить в межах там п'ятдесят відсотків зменшити споживання енергоресурсів, електроенергії.
Дякую вам. Дуже хочеться сподіватися, що наступний опалювальний сезон вже буде в мирний час, в часи, в часи нашої перемоги, і світло буде сяяти цілодобово. Ну, принаймні, я жартую, але принаймні У темний період доби він буде освітлювати все місто. Який дедлайн, отак, вже на завершення програми, от як ви для себе, як керівник департаменту міського господарства, визначили приблизну дату, от коли ви можете самі собі сказати, ну все, в принципі, місто готове до наступного осіннього періоду, осінньо-зимового періоду?
До першого вересня максимально усі заходи і на житловому фонді, і в теплопостачальних організаціях, на водопровідних мережах ми будемо розуміти першого вересня реальну готовність, відставання, досягнення тих попередніх затверджених планів, завдань. І, звісно, ми по них поділимося в ефірі залюбки результатами.
Обов'язково. Дякую, успіхів, наснаги і дай Боже нам скорішої перемоги, пане Романе.
Дякую.
З нами був Роман Фурман, керівник департаменту міського господарства Вінницької міської ради. Ми говорили про підсумки опалювального сезону осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій і, звісно, говорили про плани дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Живемо в надзвичайно суворий час, але разом з тим маємо єднатись, підтримувати один одного і обов'язково стежити за чистотою, за охайністю і за готовністю наших міських мереж, нашого міста до будь-яких ситуацій. Дай Боже, щоб вони у нас були тільки позитивні. Маємо все робити для цього. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.